Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі будемо обговорювати важливу для України тему, як гуманітарне розмінування. Власне, нещодавно, як ми вже обговорювали неодноразово в наших етерах, уряд США призупинив зовнішню допомогу, власне, на 90 днів для аудиту. Власне, що також вплинуло і на гуманітарне розмінування. Держдепартамент, який фінансував майже 50% цих програм в Україні, тимчасово заморозив підтримку. Наскільки це критично для України і, власне, до чого загалом зараз вдається і Асоціація саперів України або відновити дане фінансування? Про усе це і не тільки далі Тимур Пістрюга, голова громадської організації Асоціація саперів України. Пане Тимуре, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, безпосередньо давайте тоді про дійсно важливість даного питання. Була інформація, окрім того, про те, що згідно із національною стратегією протимінної діяльності до 2034 року планувалося очистити 80% деокупованих територій, але ці терміни на даний момент під загрозою. Отож, що на тепер? Власне, що відбувалося до призупинки даного фінансування і що зараз?
Так, дякую за запитання, тому що це вкрай важливе запитання для нас всіх, для українців насамперед, тому що фактично, якщо ми будемо порівнювати 24-й рік, 23-й, 22-й і зараз 25-й, то я вам скажу, що був колосальний прогрес. Можливо, для, скажімо так, це не дуже було суттєво помітно, тому що масштаб трагедії настільки великий, що, скажімо, там українцям <clears throat> треба час, щоб відчути. Але я вам так скажу, що 24-й рік ми набрали дуже багато обертів, появилось багато операторів, міжнародні організації розширили свою діяльність. Ми прийняли, врешті-решт, стратегію протимінної діяльності. Це дуже важливо. Це насамперед важливо для того, щоб світова спільнота, наші партнери нас підтримували. І на такому пікі, де ми ставили задачу, що кожен рік будемо нарощувати, насамперед я говорю за потенціал, да, України з точки зору протимінної діяльності і, зокрема, у гуманітарному розмінуванні, відбулося оцей Stop Work Order, анонсований США, і вплив, який ми вже на сьогодні, на жаль, відчуваємо. Якщо говорити, що це за вплив, ну, по-перше, вже звільнено близько 150 саперів і, скажімо, операційної ланки, яка займалася безпосередньо гуманітарним розмінуванням. Багато міжнародних організацій, які також фінансувалися Держдепартаментом США, вони відправили саперів на простой, так званий. Тобто, що це таке простій? Це значить, сапер не знаходиться в полі, сидить вдома, отримує 2/3 зарплати, не отримує польові, добові і так далі, тому подібне. І тут треба ще два слова сказати про мотивацію саперів, тому що вони не будуть сидіти вдома, я це знаю прекрасно. Вони будуть шукати інші варіанти, як кормити свої сім'ї, і будуть, скажімо, сапери з досвідом і сапери, скажімо, які вже не перший рік працюють, висококваліфіковані фахівці будуть уходити в інші сфери, да? Хтось там таксі піде працювати, хтось ще щось. І це колосальна втрата для України, це втрата нашого потенціалу, який нам треба було. І замість нарощування в 2025 році ми його втрачаємо, на жаль.
Власне, 50% коштів фінансувалося саме Сполучених Штатів завдяки, власне, Держдепартаменту і цієї програми. Що саме було профінансовано? Це закупівля якогось певного обладнання, це навчання тих самих саперів. Наскільки взагалі дороговартісна річ це от, власне, от навчання такого спеціаліста для того, аби він міг здійснювати оце гуманітарне, власне, розмінування, тому що, як ви вже сказали, 150 саперів зараз, власне, кинуто, як ви сказали, також на простій.
Ну, дивіться, я вам так скажу, я дуже часто, щоб людям було більш зрозуміло, порівнюю саперів з пілотами. Тут не про те, що там ти вивчив сапера і він отримав корочку, да, там умовно EOD-1. Тут про постійне підвищення його кваліфікації. У нас відбувається постійне підвищення кваліфікації, постійне рефреші, постійне його навчання з тактичної медицини, тому що це не тільки саперна справа, це багато різних, скажімо, таких процедур забезпечення гуманітарного розмінування, і де ми теж навчаємось. Тобто, фактично, ми, всі оператори, які працюють в Україні, саме працюють не просто, ну, скажімо, там тільки почали діяльність, там пройшли сертифікацію, які працюють, ну, як от з 22-го року, а можливо дехто, як і ми, ще до повномасштабного вторгнення, ми фактично інвестуємо в людей. І це найцінніша інвестиція, так? Вона не замінить жодну інновацію, вона не замінить жодний документ. Це ми говоримо про потенціал нашої держави саме в сфері протимінної діяльності. Тому так, на жаль, така ситуація.
Да.
Якщо говорити безпосередньо за те, що вдалося придбати, можливо, якісь нові технології за час дії цієї програми під час повномасштабного вторгнення, і чого зараз Україна ще найбільше потребує?
Так, ну, до речі, ви запитували, що фінансував Держдепартамент США.
Угу.
Ну, звісно, я прямо вже деталі не знаю, бо це і вони і підтримували наші державні структури, такі як там, наприклад, Державна служба надзвичайних ситуацій або Державна спеціальна служба ДССТ, Державна служба спеціального транспорту України, яка відноситься до Міністерства оборони України. Тобто, звісно, закупалось багато техніки, і тут треба окремо відмітити роботизовані комплекси дистанційного керування. Наприклад, хорватського виробництва, їх найбільше, це МВ-4, МВ-10. От, і я вам так скажу, що до повномасштабного вторгнення в нас було 0 машин взагалі. І навіть коли, я пам'ятаю, порушував це питання вже, бо це і ефективність виконання завдання, ну і в тому числі це і <clears throat> збереження життя і здоров'я наших саперів. Ось, але не було жодної машини, то зараз їх там вже, ну, я вже збився з рахунку, але це добре, що я збився з рахунку, що їх вже порядка сотні. Ось, різного виробництва, в різних структурах.
Ну, власне, нагадаю вам, шановні наші телеглядачі, що спілкуємося із Тимуром Пістрюгою, головою громадської організації «Асоціація саперів України». Власне, піднімаємо тему гуманітарного розмінування, власне, і от припинення фінансування програми, яка фінансувала, знову ж таки, дане гуманітарне розмінування на 50%. Пане Тимуре, так, відновили зв'язок, тому продовжуємо.
Так. Ну, тобто, дуже важливий ще момент. Вони фактично відкрили за кошти Держдепартаменту США, і моя організація безпосередньо брала участь в цьому проєкті, була відкрита школа підготовки саперів у відповідності до міжнародних стандартів, тобто IMAS, International Mine Action Standard, і це, знову ж таки, ми говоримо про потенціал.
Угу.
Наскільки мені відомо, зараз ця школа законсервована.
Власне, пане Тимуре, ну але, власне, знаєте, от хтось подивиться і скаже, ну так ніби на 90 днів, ніби недовго, і, власне, щось там намагаються відновити, якесь фінансування. Що оцих от 90 днів і взагалі, власне, припинення фінансування означають для гуманітарного розмінування для цього напрямку, для нашої держави?
Ну, дивіться, 90 днів. Вже, як я сказав, вже звільнено на сьогоднішній день 150, близько 150 висококласних фахівців, і це які працювали в одній з крутішій, потужнішій міжнародній організації. Будуть ще звільнятися, але це вже колосальні втрати. Ну, я вам так скажу, виростити і треба просто взяти математично порахувати, скільки ці фахівці могли давати очищені квадратні метри. Да?
Угу.
Проста така математика. І це вже велика втрата. І як я вже сказав, ніхто не буде чекати 90 днів, поки, скажімо, там це будуть згортатися програми, люди будуть приходити в інші сфери, тому що їм треба кормити свої сім'ї, їм треба закривати свої базові потреби, да? Все по піраміді Маслоу. Як людина може, скажімо, думати, як там робити ту благу місію, якщо його дитина, вибачте, голодна. От, тому це, як я вже і сказав, велика втрата, і вона вже відбувається. Тому я дуже сумніваюся, що люди будуть сидіти і просто чекати 90 днів. От.
Пане Тимуре, але безпосередньо, якщо говорити щодо урядовців, посадовців, що вони говорять? Чи підтримують вони вас в даному?
Звісно, я знаю, що Мінекономіки теж дуже піклується за цим питанням, тому що вони навіть збирали в нас дані, на яку організацію, на якого оператора, як вплинуло це призупинення. Ось, тому ми, я думаю, держава робить свого боку, ми як <clears throat> Асоціація саперів України робимо зі свого боку, да? А ви як медіа теж підключилися. І як я вже казав, є два варіанти, в принципі, вирішення цієї складної ситуації.
Угу.
Перший варіант, він, напевно, менш реалістичний, але більш логічний. В цій Stop Work Order в них є все ж таки такий waiver, вони називають waiver, це окремі програми, які не підпадають під дію цього указу. Там. Тобто, як правило, це ті програми, які стосуються безпосередньо життя і здоров'я наших громадян, ну і я так розумію, у всьому світі.
Угу.
Під цю програму підпадають в основному там те, що відноситься до кластеру здоров'я, да, там health. Ось. І наша пропозиція була все ж таки довести офіційним шляхом, що гуманітарне розмінування – це процес, який безпосередньо стосується життя і здоров'я наших громадян, бо воно так і є. <clears throat> Вже друге питання – це соціально-економічне відновлення. Я завжди на це наголошую. Але другий варіант, і ми його теж підключаємо і вже активно зараз спілкуємося, зокрема з Європейським Союзом, це перекриття, хоча б тимчасове перекриття там цих програм потужними донорами, тому що ми розуміємо, що там уряд окремих країн, вони, ну, при всій повазі до них, але вони не зможуть перекрити програму Держдепартаменту США. Але потужний донор, такий як Європейський Союз, такі як окремі агенції ООН, наприклад, UNDP, ось, програма розвитку ООН, можливо, UNOPS, от, то, в принципі, оце є варіант теж вихід із ситуації. Але, знову ж таки, це треба робити дуже швидко, ми ж розуміємо, поки там будуть проводитись якісь переговори, там, думати, як це все менеджити, то ми вже втратимо, на жаль, ми вже втратили, а ще втратимо, на жаль, ще фахівців.
Так. От я якраз хотіла запитати, чи готові, власне, інші партнери України доєднуватися і збільшувати фінансування безпосередньо на цю потребу? Що говорять зараз в кулуарах? Можливо, знаєте, власне, якісь інформації, чи очікуєте ви отого от підняття фінансування, власне?
Ну, важко сказати. Звісно, ми очікуємо, тому що важко бути не оптимістом в такій ситуації, знаєте.
Угу.
От. Мені дуже сподобалася все ж таки реакція окремих європейських країн. Зокрема, в мене були переговори з хорватами на високому рівні, і вони дуже цю ситуацію, ну, вони зрозуміли цю ситуацію, вони одразу почали, скажімо так, звертатися до Європейського Союзу, бо Хорватія є членом Європейського Союзу, і, скажімо, там їх голос там досить важливий. От. Тому я думаю, що певні шанси є, але знову ж таки я наголошую на те, що це має бути швидко.
Пане Тимуре, власне, от ми з вами проговорили, не проговорили, власне, про потребу безпосередньо ще розмінування. Власне, як я вже сказала, що до 34-го року планувалося 80% деокупованих територій очистити. Але, власне, станом на сьогодні, якщо говорити про гуманітарне розмінування, які тут є результати?
Ну, дивіться, зараз у нас зимовий період, і ми розуміємо, що в зимовий період так, квадратні метри фактично ми не даємо очищені квадратні метри, тому що по нашим процедурам, по стандартним операційним процедурам, в мороз і коли ґрунт замерзлий, і коли є сніг, ми не можемо проводити очищення. Ми проводимо інші заходи, там те саме нетехнічне обстеження територій, як перший процес, там різні. Ось. Але вже весна незабаром, і вже умовно, можливо, навіть в тому ж березні вже ми можемо приступити до роботи. І тоді час покаже, хто, скажімо, в якій готовності буде. Я можу сказати за свою організацію, що ми не втратили жодного сапера, не дивлячись на те, що нас це теж у нас була програма, фінансувалась Держдепартаменту США, але у нас була така диференціація донорів, і мені вдалося переключити, скажімо, людей в інші проекти, да, там насамперед від уряду Канади, там ще у нас є окремі там <clears throat> проекти з нашими міжнародними партнерами, такі як Mine Advisory Group. Ось, тому, в принципі, ми це менеджили. Да, ми планували наростити, знову ж таки, в 2025 році, тобто в мене мав навіть запуститися крутий проект від USAID напряму, і це, до речі, проект дуже важливий для українців, бо це навіть не гуманітарне розмінування, це проект мав бути комплексна підтримка людей, постраждалих від мін та вибухонебезпечних предметів.
Угу.
Ми дуже довго до того йшли, ви самі розумієте, що таке USAID, яка в них там due diligence процедура, як вони перевіряються. Це. І от в кінці січня мав підписувати грантову угоду напряму з USAID. На жаль, не підписали по зрозумілих причинах. От, ну і тим самим не запустився такий важливий проект. От. Тому весна покаже. Я дуже сподіваюся, що наші міжнародні партнери вжили такі заходи, як і ми, як Асоціація саперів України, і все ж таки в березні вже почнуться активізація і почнуться очищатись наші землі від вибухонебезпечних предметів. Продовжується.
Пане Тимуре, але, власне, якщо говорити територіально, то найбільше, власне, потребують даного розмінування. Це ми так розуміємо, що, власне, схід, південь і північ нашої держави. Чи, власне, ще щось залишилося і на Київщині, де були безпосередньо російські війська?
Звісно, на Київщині, Київщина ще вся не розмінована, і працюють окремі оператори на Київщині. І якщо ми там дуже активно говорили в 24-му році про агроземлі, то я завжди ще нагадую, що є ще ліси. От, є ще інші території України, які теж потребують розмінування, і там ще робота навіть фактично не починалась.
Угу.
Тому Київщина, Чернігівщина, Сумщина, всі вони теж мають розміновуватися. Я вже мовчу, звісно, про Харківщину, Херсонщину та Миколаївщину, де ситуація надважка і там ще дуже багато роботи, на жаль.
Пане Тимуре, і наостанок, власне, от щодо безпосередньо тієї роботи, яку зараз проводите найактивніше щодо все ж таки відновлення фінансування гуманітарного розмінування, загалом, що зараз найперші кроки, які плануєте зробити, аби відновити, власне, хоча б те фінансування, яке було?
Безпосередньо моя організація, так. Ну, звісно, це дуже активні переговори. Навіть зараз я знаходжусь не в Україні, тому що говорю з різними партнерами, потенційними партнерами. <clears throat> Ще у нас впереді будуть теж важливі заходи саме в сфері протимінної діяльності, будуть в Швейцарії, ну, проводитись. Треба говорити, тому що ви ж зрозумієте, що ця ситуація, вона ж стосується не тільки України, вона стосується всього світу. І, наприклад, є інші країни, як там Камбоджа, чи Колумбії, чи інші, які теж фінансувались Держдепартаментом США, вони в такій же самій ситуації.
Угу.
І тут в нас втрачається цей козир, так, що ми можемо, от, тому що скажуть, а що Колумбія, а що там сектор Газа і так далі, тому подібне. От, тому тут дуже потрібна сильна дипломатія зі всіх боків, як з держави, так і, скажімо так, наша, я маю на увазі операторів, ну і ваша, як медіа.
Ну, від нас, власне, питання не постане. Власне, якщо з'являтимуться якісь нові новини по цьому питанню, обов'язково, власне, будемо включати вас в подальші наші прямі етери. Тож Тимур Пістрюга, голова громадської організації «Асоціація саперів України». Пане Тимуре, дякуємо, що